Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, вдало дозимувати. У нас сьогодні 20 грудня. Вчора взагалі був дуже буйний обліт. Ну, мене вчора вдома не було, дуже цікаво, майже скрізь літають бджолки. Дивно, навіть нуклеус облітається. Це у нас нуклеус на пару рамочок альпійських. Облітається приморська, українська степова і наша місцева. Місцева. Дивіться, який гул. Супер. Тут маточка в ізоляторі. Бджолки теж активно облітуються, супер. Облітуються, чистять. Це хорошо чи погано для нас? Чи це нам, чи не начнуть матки черити? Я думаю, не повинні. Але в нас вчора дуже було мінус, тобто плюс 12. Сьогодні було мінус 3. Качелі такі, але я не знаю, яка температура, але сонце ясно світить. Це прийшли ми, приїхали з міста і бачимо бджілки. Там майже дивлюся, чистять, чистять дно, до десь є підмор. Місцева. Даже слабаші щось тут рухаються трошки. Обльот, обльот. Красота. Добре. Всім вдало дозимувати. Звичайно, це хорошо. Вони почистять свої кишечники і легше буде їм зимувати. Але це не проблема для української степової. Я думаю, що це трошки отаке тепло у грудні, це запогано. Але будемо надіятися, що все буде добре. Всім до побачення і хай вам всім щастить.